Заборонені речі, які бажано не говорити. Наприклад, я теж досліджую це питання зараз, чи ти вбивав когось, чи там ну це перше табуйоване питання, чи, наприклад, там те саме, що ти вже казав, коли буде перемога? Бо це дуже дратуюче питання, або фраза там Ти таким не був раніше, знаєш, і людина відчуває провину, що вона пішла. Ніби захищати свою країну, по суті, не ніби а реально захищати країну, а тепер її якби за це засуджують, і вона якби змінилась в гіршу сторону. Я тобі говорила, не йди, я тобі говорила залишайся з сім'єю, що ти туди попхався, uh -huh. що ти туди там пішов і так далі. Це ще одна сфера, uh -huh. яка просто вбиває. От uh -huh. і, мені знаєш, от в ті моменти, коли хлопці мені розказують про ці штуки, я думаю, ну як? Угу. Невже людині так важко себе просто ну запхнути от свою оцю знаєш бажання зараз сказати, що ти була права?